Привіт, друзі! З вами Тетяна. Намалювала сову, а тепер думаю, чи розмивати ці акварельні карандаші, чи ні. Можливо, я зроблю ще гірше, але зараз трохи спробую. Почну знизу, щоб нічого не роз... не розмити чересчур. Багато води на пензлик не набираю. Трохи розмию небо. Мордочку. Після висихання, можливо, щось інше буде видно. А поки що так. Фінальний результат.